Як після булінгу почувався мій син? На другий день він ще пішов в школу, там почали включати однокласники мої пісні, сміятись, що в тебе мама співає. От, і він відмовився ходити, але натомість каже: ти мені зіпсувала все, так не нащо ти викликала поліцію? Я пояснювала, що ти мене вже не перший раз просиш про допомогу. Як я можу ще допомогти? То з класу не випускають, то двійками карають, шарпають, обзивають. Ну то як це я маю там вирішувати щось? Кажу, на те є, ну, як мінімум поліція, або не варто туди ходити. Він замкнувся, тиждень зі мною майже не говорив, втратилась довіра. Він просто сидів, включав музику. Бачу, що вже під час музики трошки йому стає легше. Після тижня він почав говорити з психологом, відкриватися. Зараз ми продовжуємо роботу з психологом, але довіра втрачена, він тепер не розуміє, треба йому вчитись, музику.